Вітаю, брати і сестри. Якщо ви пам'ятаєте, то коли ми минулого разу, останній раз говорили про принципи природного благовістя, то ви пам'ятаєте, що ми розпочали говорити про одну дуже велику тему. І про цю тему ми будемо говорити наступними місяцями, будемо намагатися, якщо Господь буде давати нам таку можливість, згадувати про цю тему щомісяця. І ось якщо ми подивимося на всю цю велику тему разом, то ми можемо сказати, що ми дивимося і вивчаємо на зв'язок учнівства і благовістя. І, можливо, якщо не всі пам'ятають, про що ми говорили минулого разу, то минулого разу ми говорили про чотири покоління у благовісті, щоб оці чотири покоління у учнівстві ділилися далі благовістям. І ми звертали на одне місце в Новому Заповіті і на одне місце у Старому Заповіті. І ми зараз, щоб пригадати, коротенько подивимося. Щоб знайти оце місце в Новому Заповіті, його дуже легко знайти і дуже легко запам'ятати. Тому що ми можемо сказати, що нам потрібно знати тільки одну цифру два. Це буде два, два, два. Друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, другий вірш. Дуже легко пам'ятати. І ось ми читаємо з цього вірша. А що чув ти від мене, при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні й інших навчати. Ми тут дійсно, бачите, бачимо чотири покоління. І от перше покоління – це був сам апостол Павло. Друге покоління – це був Тимофій. Тимофій повинен був знайти третє покоління у цьому учнівстві. Навіщо? Він повинен був знайти саме вірних людей і саме таких, які повинні потім були передати іще і іншим. І це четверте покоління. І ми тоді ще із вами зверталися до Старого Заповіту, і із Старого Заповіту ми читали вірші із сімдесят восьмого псалма, починаючи з п'ятого вірша. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє. Сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. Принцип той самий – передача від покоління до покоління. І бачити оці чотири покоління учнівства, які передають Євангеліє.
І ось що ми бачимо із оцих обох місць, що ми бачимо із Нового і Старого Заповіту? Що Господь турбувався не тільки про одне оте покоління, до якого він безпосередньо в той час звертався, щоб, можливо, оце покоління зміцніло в істині, було вірним йому, ну а там уже як далі буде. І коли ми зараз говоримо про чотири покоління, то Господь не тільки говорив про чотири покоління також на той момент, коли Він передавав оці істини, що пройдуть оці чотири покоління, пройде наче як хвиля, а далі штиль і вже далі нічого. Ми, коли говорили про ці чотири покоління то першого разу, то ми про них говорили так, що кожне покоління учнівства, яке приймає благовістя, яке приймає Євангеліє, воно стає першим поколінням, щоб навчити інших, щоб оце друге покоління знову ж таки шукало далі тих, кому можна передати Євангеліє, можна передати істину для того, щоб вони були здібні навчати і наступне покоління, і так продовжується далі й далі. І те, що ми сидимо сьогодні з вами в, в, в нашому залі, нашого дому молитви, ми бачимо, що цей принцип, він дієвий, він працює, він бачимо, що через не те, що покоління, через століття і через тисячоліття оцей принцип Божий, він спрацював, і оцей принцип, він врятував нас. Сьогодні ми також звернемо нашу головну увагу на один дуже відомий уривок. І, можливо, коли говорять про благовістя, то оцей уривок, який ми сьогодні будемо з вами читати, будемо роздумувати над ним, його згадують, можливо, найчастіше. Але ми не просто про благовістя подумаємо над цим уривком, а саме у розрізі зв'язку учнівства і благовістя. Зараз відкриємо Євангеліє від Матвія і відкриваємо самий кінець цієї Євангелії. Будемо читати із двадцять восьмого розділу, починаючи із шістнадцятого вірша. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, то вклонились йому до землі, дехто вагався. Ісус підійшов і промовив до них, сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця світу. Амінь».
І ось ми бачимо цю оповідь, оцю заповідь нашого Господа. І ми знаємо, коли оця подія відбулася, коли відбулася оця зустріч. Ця зустріч, ми пам'ятаємо, вона була після Воскресіння нашого Господа. Тоді, коли вже Господь переміг смерть, коли Господь переміг гріх, коли Господь переміг ворожість, Господь подарував людині прощення, усиновлення і вічне життя. І ось після Воскресіння він знову черговий раз зустрічається із учнями і дає їм оцю заповідь. І ось ми, коли сказали, що ми будемо дивитися на оцей уривок, саме із точки зору зв'язку учнівства і благовістя, то ми можемо сказати таким чином, що під час історії, саме під час розвитку історії церкви, були різні погляди на оці дві речі. І ми можемо сказати, що в основному оці погляди, вони формувалися не в нашій країні. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що наша країна перебувала сімдесят років у комуністичному полоні. Ми можемо твердо сказати, що це не просто комуністична система була, це сатанинська система була. І тому церква була пригнічена, благовістя було пригніченим, і ніякі ідеї, можна сказати, за таких умов не можна було розвивати. І ось коли ми дивимося на те, про що говориться у цьому уривку, коли згадуємо про те, що під час розвитку церкви були різні погляди на учнівство і на благовістя, то бували і церкви, і цілі церковні об'єднання, якісь церковні рухи, які схилялися або, можливо, до того, або, можливо, до того. І вони дивилися на благовістя і учнівство таким чином, що у їх очах, з їхньої точки зору, вони могли конфліктувати навіть між собою. Були такі церкви, які казали, що ми будемо концентруватися виключно на учнівстві. Тому що за рахунок учнівства ми зробимо таким чином кожного члена нашої церкви зрілим християнином, він буде зрілий у своєму житті, і нас буде церква зріла, і в нашу церкву Господь сам буде посилати людей. І не приділяли навіть ніякого, ніякої уваги благовістю. Були також церковні рухи, церковні об'єднання церкви, які приділяли увагу виключно благовістю і нехтували учнівством, намагалися більше поширити Євангеліє і привести людей до Христа.
Я навіть пам'ятаю, що у дев'яностих роках навіть у Білій Церкві приїжджали такі місіонери, які благовістили невіруючим у нашому місті. Вони їх навчали євангельським істинам, вони навіть їх хрестили, і на цьому вони поїхали додому. Можливо, ви, слухаючи оцю історію, помітили, що ну, чогось тут не вистачає. А не вистачає того, що е, оцім невіруючим, які вони благовістили, які вони зробили учнями, яких вони навіть хрестили, вони не зробили тільки одне – вони не привели їх у церкву. І ми пам'ятаємо, що у Священному Писанні Господь описує церкву як тіло, яка складається із окремих членів в один організм, і кожен із цих членів, він формує і робить оце тіло досконалим, і він сприяє користі для оцього тіла церкви. Ну, так як ми згадали оцю історію, це виходить так, що вони зробили так, що вони знайшли десь руку, і ось з'явилася оця рука, і вона десь окремо від тіла. Яка користь тілу, коли десь лежить окремо якась рука? Хай вона жива, але вона окремо від тіла, і тілу вона нічим не допомагає. І як може вижити оця окрема рука, коли вона десь лежить окремо від тіла? І ось <clears throat> ми можемо сказати, що ми не можемо протиставляти учнівство і благовістя. Тому, як ми читали із оцих слів, які з цієї заповіді, які Господь дав своїм учням, Він казав таким чином: «Тож ідіть і навчіть». Тобто ідіть і зробіть учнями дослівно. І ось в першу чергу Господь дає заповідь про те, щоб ті апостоли, які вже його почули, які знали істину, що вони йшли далі, благовістили іншим народам, і інші народи, тобто етноси, вони робили учнями Ісуса Христа. Ми бачимо, Господь говорить про учнівство. Інша точка зору, про яку ми можемо сказати, як іще дивилися на учнівство і благовістя, ну дивилися, що це може якісь між ними такі приятельські стосунки.
Що благовістя і учнівство, вони інколи перетинаються, вони не шкодять одне одному, вони інколи навіть допомагають, але немає постійного якогось систематичного зв'язку між ними. Ну, якщо ми бачимо, що Господь у першу чергу Він дає заповідь про те, що Він каже, ідіть і навчіть, ідіть і зробіть учнями, то Він, звісно, що говорить не про якийсь випадковий зв'язок, не про те, що якось і благовістя, і учнівство можуть перетнутися одне із одним. І ось найкращий опис, як би могли ми пояснити учнівство і благовістя, це стосунки, які є у правильному шлюбі. У тому шлюбі, який від закладин світу заклав Господь, у тому шлюбі, який є відносинами заповіту, відносинами вірності, відносинами досконалості, які взаємодоповнюють одне одного, як Господь говорив, що чоловік і жінка є одне тіло, так само ми можемо сказати, що учнівство і благовістя також є одне тіло. І коли Господь говорить оці слова, тож ідіть навчіть всі народи, хрещачи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І коли ми прослідкуємо оцей вірш, коли ми уважно звертаємо увагу на кожне слово, то ми помітимо дуже цікаву ієрархію. В грецькій мові, щоб показати ієрархію між діями, яка є дія головна, а яка дія є підрядною оцеї головної дії, робиться дуже просто. Головна дія, вона описується дієсловом. Підрядна дія описується дієприкметником. І ось в цьому віршеві, тож ідіть і навчіть, навчіть або зробіть учнями, описано дієсловом оцю дію. І ось ви бачите, навіть у нашому перекладі оце прослідковується, хоча в українській мові ми не так використовуємо дієприкметники, як дієприслівники. І у багатьох випадках ну, просто неможливо дієприкметник перекласти в українській мові, щоб він так і залишився на цьому місці, тому що нам за конструкцією нашої мови потрібно дієприслівники використовувати. І ось тут далі, оце дійсно те слово, яке використане дієприкметником, перекладене дієприслівником – хрестячи. І ось ми бачимо ієрархію в оцих діях, що головне – це робити учнями. І наслідок оцього, навіщо робиться е, оце, навіщо робити всіх учнів? Наступна дія – це є хрестити усіх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Ми будемо приділяти учнівству дуже багато уваги, будемо, як я казав, говорити про це іще місяцями. А зараз поки що, кинувши погляд наперед, ми можемо сказати, ну, що таке є учнівство? Навіть якщо у християнській сім'ї зростає маленьке дитя, і коли воно вже може підходити до такого віку, коли воно розуміє, починає розуміти, як живуть його батьки, коли це дитя може бачити, що її батьки постійно кожного дня звертаються до Божого Слова. Вона бачить, що батьки спілкуються і діляться те, що вони знайшли в Божому Слові, що вони разом моляться, це вже є учнівство. Коли дитина зростає, коли вже батьки можуть робити це разом із дітьми, можуть читати Писання, можуть обговорювати, можуть навчати вдома, це також є учнівство. Ось коли зараз через декілька хвилин діти, які перебувають зараз в нашому залі, вони піднімуться, спустяться вниз у класі і в них почнуться уроки в недільній школі. Це також є учнівство. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте чи, чи ні цю історію, я колись про себе розказував, що я виріс не в християнській сім'ї. І перші думки у мене про Бога з'явилися тоді, коли я був малий, мені тоді, можливо, було десь років чотири чи п'ять. І я проводив багато часу з бабусею і дідусем. І якщо я був із із дідусем і бабусем, то, відповідно, коло їхніх знайомих було так, такого ж самого віку, як і вони. Вони були похилого віку, і що часто відбувається із людьми похилого віку? Вони вмирають. І ось декілька разів мене бабуся взяла з собою на похорони. Ось я сходив один, два, три, можливо, на четвертий раз я подумав. Люди старіють і вмирають. І я злякався, це ж і я помру. Мені не хотілося помирати, мені страшно було б навіть про це думати. Але я не знаю чому, я себе якось заспокоїв, що я дум... з'явилася якась така думка, що але в Бозі є вічне життя. Я не знаю, звідки ця думка до мене прийшла. І ось після того, як в мене з'явилися ці думки, то я на той час, в мене був один товариш, приблизно такого ж самого віку, як і я, нам тоді було десь приблизно біля шести років. І ось коли ми з ним грали, я вирішив його запитати, як ти думаєш, а Бог є? Він трішечки подумав, каже, я думаю, що є.
І я так думаю, що коли мені про це ніхто не казав, мабуть, і йому ні- ніхто не казав. Але якось він прийшов до такого висновку. І от що цікаво, коли я його запитав, як ти думаєш, а чи Бог є? Йому не прийшлося пояснювати, а хто такий Бог. Але вже він у, приблизно у шість років він розумів, хто це такий. І потім ми з ним продовжували розмовляти і казати так, ну, що, що робить Бог, що вимагає Бог, який він, який диявол. Ну і ми тоді так по-дитячому вирішили, що все те добре, що є в світі, то від Бога. Все те погане, що є у цьому світі, то від диявола. І ми вирішили, що ось із цього моменту, коли ми поговорили, ми не будемо вживати якихось поганих слів і ще чогось. Ось цікаво, ось так було. Чому ми отак подивилися на той, на цей наш світ нашими такими дитячими очима і у нашому дитячому розумі прийшли до такого цікавого висновку. І коли, ви знаєте, коли ми розмовляли одне з одним, ми духовно підкріпляли одне одного. І ви знаєте, оце також було учнівство. Незважаючи на те, що ніхто із нас не був попередньо навчений, ні в кого не було духовного наставника із нас. Але отакою розмовою ми одне з одного, одне одного могли підтримати, і це було учнівство. І коли чи то зрілі християни, чи то християни, які роблять тільки перші кроки, вони можуть просто між собою поспілкуватися на духовні теми. Ви знаєте, це також є учнівство. Коли ми можемо сказати, що е, коли є людина, коли вона в розпачі у цьому світі, у неї життя розбите, людина не знає, в якому напрямку в цьому світі рухатися. І коли вона зустрічає християнина, який може пояснити, що у цьому житті є вихід. І він завжди є, є на кого опертися, є до кого звернутися, і це також є учнівство. Коли, ось, наприклад, оці наші діти, які скоро через декілька хвилин підуть до недільної школи, вони підуть у школу середньоосвітню. І, можливо, із кимось із своїх однокласників, із своїх друзів будуть говорити, можливо, хтось задасть якесь запитання, чи вони самі почнуть якусь розмову про Христа, про Євангеліє, і це також буде учнівство. Ми можемо сказати, що коли ми десь живемо, і коли навколо нас живуть сусіди, коли ми зможемо, можемо із ними поговорити, коли вони можуть нас про щось запитати, це є учнівство. Не завжди учнівство виглядає таким чином, що це якась сувора система, якась академічна система. Учнівство – це не є вивчення якогось статуту, і що кожен знає, що ну, от я порушую цей статут, мене неодмінно чекає якесь покарання.
Найчастіше буває так, що учнівство не є чимось формальним. Найчастіше учнівство виглядає так, що хтось підходить до когось іншого, а цей інший просто бере за руку і веде за собою, допомагає йти по дорозі духовного життя. Інколи буває так, як ми говорили, що одне одного підтримують і допомагають, чимось діляться, і це взаємне учнівство. І ми можемо отаких прикладів наводити багато, багато і багато. Але ми бачимо з цієї заповіді, які, яку дав Господь, що учнівство, воно абсолютно пов'язане із благовістям. Щоб привести людину до Христа, її потрібно зробити учнем Христа, навчити оцим духовним е, істинам. І коли ми згадаємо старі античні часи, кого називали учнів? Учнями? Учнями називали того, хто слідував за якимось наставником. Він слідкував за його життям, він слідкував за його словами, він е, слухав його навчання. Ми можемо сказати, що ми є учнями нелюдськими, ми є учнями Христа. І ми дивимося на Нього, слухаємо Його слова і навчаємося від Нього. Для чого? Для того, щоб і інших також зробити Його учнями. Амінь.